Всім доброго часу. Рад вас привітати знову на каналі Chaplain.ua. Особливо вітаю всіх наших захисників і дуже величезна вам подяка за все, що ви робите для України, для українського народу. Дякую велике вам за ваші перемоги, за досягнення, які ви маєте сьогодні, вже сьогодні. Ви вже зробили дуже багато для України. Жодна смерть вона не була марною, жодна втрата не була марною, жодне зусилля не було марним, бо досягнута вже величезна перемога сьогодні на Україні. Дякуємо вам. І хотів би сьогодні поговорити з вами про таку річ, як ціль. Яка ціль стояла перед нами? Яка ціль стояла перед вами? Яку мету намагалися ви досягнути? Що сьогодні відбувається в Україні? Що я бачу? По багатьох регіонах, по багатьох областях сьогодні люди збирали врожай, зібрали добрий врожай, хліб зібраний, хліб є. Україна не залишиться без хліба. І це завдяки вам. Минулий рік, коли російські наймити, вони обстрілювали цілі поля, зжигали просто хліб на полях, не даючи людям збирати в той врожай, який Бог уже дав нам, який Бог, яким Бог благословив нам. Це було дуже важкий рік. Але цього року на більшості території України люди вільно сіяли і збирали той хліб. І зібрали величезний врожай. І це саме ваша заслуга, саме ваша, ваше досягнення, саме ваша перемога, наші дорогенькі захисники. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Не дивлячись на те, що сьогодні фермери в складних умовах, дуже важкий час посіяли і зібрали хліб, ви знаєте, в кожному сьогодні зерносховищі є криси. Криси, які крадуть той хліб. Вони не сіяли, вони не жали, але вони крадуть той хліб. Вони користуються тими благами, які отримали чи створили фермерські руки. Так само і сьогодні в Україні. Дорогенькі наші захисники, яка була мета вашого, вашої роботи? Яка була мета вашого озброєного протистояння російським наймитам? Що ви намагалися досягти? Якщо глибоко копнути, то ви хотіли, щоб був мир. Ви хотіли, щоб ваші діти вільно ходили по вулицях. Ви хотіли, щоб ваших жінок не гвалтували рашистські наймити. Ви хотіли, щоб в наших містах було радісно, світло, щоб у наші міста не руйнувалися, щоб на полях зізрівав хліб, насправді, щоб учні могли йти до школи і спокійно отримувати знання для подальшого життя. Що відбувається, коли ви приїжджаєте сьогодні у відпустку? Ви бачите сьогодні, що на полях зрів хліб. Ви бачите сьогодні, що діти сміються на вулицях. Ви бачите, що жінки вільно сьогодні йдуть по вулицях і ніхто не гвалтує їх. Ви бачите, що на більшості території більше російські наймити не роблять злочинів. Ви бачите звільнений Ірпінь, ви бачите звільнену Бучу, ви бачите звільнений Херсон, ви бачите вже вільний, вільний Київ, вже не в оточенні, ви бачите не в оточенні Харків, ви бачите не в оточенні Чернігів, ви бачите звільнену Житомирщину. І все це ваше досягнення, все це ваша, ваша перемога. Чи не заради цього ви воювали? Чи не заради цього ви продовжуєте знаходитись в дуже складних умовах на передовій? Чи не заради цього ви сьогодні кожного дня дивитесь в очі смерті? Чи не заради цього ваші побратими сьогодні вже полягли, полягши на полях брані, вони більше ніколи не зможуть повернутися додому? Чи не заради цього, щоб був мир? Коли ви повертаєтесь на територію України з прифронтових сіл, з прифронтової зони, ви бачите, що ваша мета, до якої ви так прагли, якої ви так хотіли досягти, заради якої ви воюєте всі ці місяці і вже другий рік, вона досягається. Вона досягається, бо мир повертається в Україну, бо в Україні російські наймити не змогли зчинити своїх злочинів у Вінниці, вони не змогли зчинити своїх злочинів, гвалтування, вбивства, катівництва, насильства в Одесі, вони не змогли нічого зробити в Житомирі, вони не могли цього робити в Луцьку, в Рівному, у Львові, у, на Хмельниччині, в... Вони не змогли цього зробити завдяки вашій роботі, завдяки тому, що ви продовжуєте стояти, продовжуєте воювати. Тому величезна вам подяка за те, що ви вже зробили величезну перемогу, ви вже досягли величезних успіхів. Величезна вам подяка за те, що ви не опускаєте руки, за те, що ви продовжуєте тримати в цих руках зброю не насильства, не вбивства, а захисту, захисту своєї родини, захисту своєї дитини, захисту своєї матері, захисту своєї дружини, захисту своєї сестри, захисту своїх співгромадян. Дякуємо вам, благословінь вам. Нехай Бог захищає, оберігає вас, нехай Бог благословляє вас. Переїжджайте, повертайтеся, йдіть у відпустку і дивіться на те досягнення, якого без, яке неможливо було без вашої роботи, без вашого виконання вами службових обов'язків, без того, щоб ви не захищали, без того, щоб ви не зупиняли цю росі-, рашистську навалу. Тому дуже велика вам подяка. Ви досягаєте, досягаєте результатів. А пам'ятайте, як і у фермера, який дуже важко працював і потім зібрав своє зерно, якісь криси намагаються вкрасти його хліб. І вони багато не вкрадуть, але вони завжди були і завжди є. Так само і сьогодні і в нашій країні. Є деякі криси, є паразити, які просто паразитують на тому, щоб, на тому, що робите ви. Але хай це вас Не дуже турбує. Дивіться, дивіться і насолоджуйтесь вашою перемогою, вашими досягненнями. Дивіться і пишайтеся тим, що Україна є вільною, тим, що Україна є квітучою, тим, що Україна взагалі існує. І це завдяки вашій роботі. Божих вам благословінь. Дякуємо вам і низький вам поклін.